Клієнтів без потреби не чіпати, компліментів не говорити. Працювати з чужим тілом без знання норм етики і моралі їм аж ніяк не можна. Ця професія на грані фолу. Сашко професійний лазебник. Сам паритися любить і інших березовим прутом розігріє. Тонкощі професії знає. Головне – не зашкодити.
Это, ну, целый комплекс, то есть человек приходит, то есть найти взаимопонимание с человеком, э, узнать, что он хочет, узнать, какие, например, б- болезни его, что, как, э, на что он жалуется. То есть это прежде всего баня – это укрепление нашего здоровья.
Під Києвом зібралися лазебники з усієї України. Тут проводять змагання. Переможця визначать у п'ятницю. Критеріїв аж вісімнадцять.
Сделать жарко.
Подай это! Пара тросит.
И обязательно нож.
Пари не піддавали, усі виступи показові. Моделі релаксували безкоштовно, хоча зазвичай тригодинний сеанс коштує від трьохсот гривень. Однак російські лазні в Україні лише десять відсотків ринку. Професію потрібно відроджувати.
Этот человек должен обладать нравственным состоянием. Он должен так э, нравиться тому клиенту или тому человеку, который приходит оздоравливаться, чтобы э, он после этих процедур не имел негативного состояния.
Аби пізнати всі тонкощі паріння, варто навчатися. Таку освіту можна здобути платно. Серед охочих переважно чоловіки. Більшість мають медичну освіту. Відбір до школи жорсткий. Кожен учень повинен пройти медкомісію і принести довідку про стан здоров'я. Професія шкідлива. Цілий день зі спеки в холод серце має бути міцним.